Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами на обзорі нарешті оця камера, яку ми зробили з вами великий обзор. Ви можете подивитися, де я свої враження від того, як я її тримаю в руках, забрав, от, відчуття свої передавав. А сьогодні ми з вами розпакуємо. До цього я користувався оцією камерою 5D Mark 4. Дуже класна камера, мені подобається. Для мене вона остається актуальною і на сьогоднішній день. От, але зараз по технічним моментам потрібно було оновити мені камеру, і мій вибір впав на камеру. Я вже робив розпаковку, це я для вас роблю ще раз розпаковочку, показую вам все, як воно є. Бо, бачите, знімав вже заглушечку таку, покладемо її окремо. От, камера EOS R6 Mark II. Отак воно виглядає, коробочка, бачите, яка гарненька коробочка, мені вона подобається вже, бо до цього я її сприйняв як коробку з взуттям, яку ми маємо. Так, тут у нас про неї написано, я її придбав в Україні, але українською мовою тут не написано. От, нічого, тільки в інструкції, в експлуатації є і все. Це в нас боді, от куча наклеїчок. Кошмар, подивіться, скільки їх тут наклейок. Що вони значать, я не знаю. От. Але в Україну вона офіційно завезена, сертифікована. І це мене дуже сильно радує. Так. Відкриваємо, бачите, просто бамс, бамс, бамс. Ось такий у нас набор. Це в нас інструкція. Вірніше, це в нас додаток, який я скачав на телефон, але ще не налаштовував. Потім тут у нас інструкція. От вона у нас складається з двох частин. Дивіться, бачите. Тут є в нас на українській мові посібники з початку роботи. Бачите, і на цій в нас немає. Потім у нас йде отакий зарядний пристрій. Давайте ми відразу його. Ось. Зарядний пристрій, бачите? У мене такий самий був на камері 80D і такий же на 5D Mark 4, який я вам тільки що показував. Це велика перевага. Достаємо акумулятор. Тут мощніший акумулятор. Так. LPE6NH. Ось показую. LPE6NH. Бачите, він набагато мощніший, кажуть. Подивимося, у мене, в принципі, ще три є додаткових. Хоп. Все, замкнулось. Так. Йдемо далі. Знімаємо верхній кейс. І тут у нас лежить що? Шнурочок ось такого образця. Беремо. Хоп, витащили його. Він досить тоненький. Мені здається, він менший, ніж 80-ки і в 5D Mark 4. От, але є, слава Богу. Потім у нас шнурочок. Шнурок у нас до зарядного пристроя. Так от. Хоп. І можна ставити на зарядку. Все, зарядили і працюємо. І сама камера у нас. Опа. Ось що вона. Витягуємо її з такого пакета. Виглядає вона у нас ось так. Тут була зверху така заглушечка, я вже її витягнув. От, бо я вже відразу. І більш нема нічого. Тут у мене чек на неї. І все, бачите, можна складати. Камера дуже класна. Ось ми її відкрили, крутиться. Дуже зручно. Слухаємо. Це, чуєте? Звучок, коли трясеш, це матричний стабілізатор, тому він створює такий звук. Ось заглушка. Давайте ми зараз з вами знайдемо мій об'єктив. Де я вже поклав? Ага. Ось у нас є об'єктив. У мене РФовських поки об'єктивів нема. У мене є 24-70, 2,8. І я вже купив до нього ось отакий перехідник із додатковим кільцем. Так як на РФ об'єктивах стоять оці кільця. Дуже зручно. Ми беремо, продули, дивіться, відкрили камеру, ось вона закрита. Другою рукою я відкрутив об'єктив. Так. Знайшли ось полосочка одна червона, ось друга. Ми їх приєднали. Хоп, все. І готово. Камера включається з права. Ось у нас рычажок. Бачите, ось він, включення. Чинс. Чинс. Поки нічого не произошло. Чого нічого не трапилось? Тому що ми беремо і зараз от відкрили батарейний відсік, вставили з акумулятор. Хоп. Все, камера працює. Знімаємо об'єктив і погнали. Бачите, все супер працює. Ось у нас екранчик такий. Супер. Дуже гарно, дуже прям все працює. Бачите, як воно виглядає все неймовірно. Красота яка. 2 хвилини, добре? Ось, як воно все виглядає. В руки його дуже зручно тримати. Ось, дуже класний, компактний. Виглядає він отак. О, подивіться.
6D Mark 4. У нас тут по колечкам, які крутить, дуже зручно. Ось один, ось друге і третє. І в мене ще четверте є. Ха! Бачите, ось цього. Чик-чик. Дуже прикольно. Одною рукою підкрутив і погнав працювати. Це прям топ. І давайте ми зараз відкладемо цю камеру. Візьмемо в руки. Давайте це ящик уберемо. От, візьмемо ось отакий 5D Mark 4. От. Бачите, який він увесистий. Цей повернемо сюди. Покладемо їх рядом. Ось у нас. Це у нас R6 Mark 2, це у нас 5D Mark 4. Ось, бачите, дві камери. Тут у нас, давайте зверху відразу проведемо аналогію. Я в наступному відео покажу, чим вони відрізняються.